Вітаю вас, мене звати Оля, рада всіх бачити. Якщо ви нещодавно підписалися, запрошую заходити до мене частіше в гості, передивляйтеся мої старі відео, в мене їх досить багато. Впевнена, що там знайдеться те, що ви шукали, огляди, добірки, влоги, дуже багато всього. Тож, щоб воно не пропало <laughs> назавжди, закликаю вас просто передивитися, проскролити мої відео і знайти щось там цікавеньке, передивитися зі старого. А сьогодні я вирішила пофантазувати на тему, що б я носила, якби я не була парозахопленою людиною, якби в мене було як нормальної людини, яка просто користується парфумерією, любить парфумерію, але не відстежує всі новинки, тренди, не відстежую, що таке ніша, люкс, мас-маркет, просто носить те, що, можливо, на слуху, те, що під рукою на поличках в магазині, і має там три-п'ять флаконів. І розділяє, звичайно, як всі люди, які особливо не захоплюються парфумерією, ось це в мене на день, ось це в мене на вечір, ось це в мене в гості, ось це в мене в театр. Ну, тобто, приблизно так. Я розділила сьогодні на чотири категорії, бо, звичайно, в кожної людини є свої якісь вподобання, навіть якщо вона особливо не захоплюється парфумерією, все одно їй подобаються або квіткові, або гурманські, або більш легкі, або ванільні, або більш якісь щільні, густі, темні парфуми. Тому я от пофантазувала, а що б носила я, якби була звичайною людиною. І ось мені подобалась одна з цих чотирьох категорій. Давайте візьмемо першу категорію, що б я носила, якби мені подобались квіткові парфуми. До речі, досить багато людей полюбляють квіткові парфуми, як і цитрусові. Мені здається, що це такі дві найпоширеніші категорії серед непарозахоплених. І я обрала з того, що в мене є на поличках. Звичайно, можна було б фантазувати, і тоді б добірка була інша, якби ми прийшли в магазин і обирали б собі, але я обрала з своїх поличок. Отже, перш за все, що в мене було? В мене був би Pure Poison від Dior. Чи старий, чи новий, неважливо, це такий яскравий білоквітковий букет, я його доволі часто останнім, останнім часом показую, і він дійсно вартує уваги. Якщо ви любите білі квіти, якщо ви любите а, таку дуже гармонійно складену композицію, по-люксовому гарно, тобто люкс на вищому рівні, і зверніть увагу на Pure Poison, Якщо ви ще до нього не підходили. І, звичайно, я раджу шукати з білою кришечкою стару версію, вона більш насичена, вона більш яскрава. Як я і вже описувала, це таке е, втілення гламуру двотисячних, воно асоціюється з цими яскравими такими е, ляльковими, рожевим, блакитним кольором, можливо, зі стразами, з е, такою гіпертрофирован, гіпертрофированою, знову неправильно сказала це слово, яскравою зовнішністю, такою ляльковою, можливо, зовнішністю. Це таке дійсно втілення жіночності для мене, я чоловіка в ньому, в цьому парфумі геть не уявляю. І е, нова версія, вона більш розбавлена, вона більш спокійна, вона більш водяниста, але все ще це залишається гарним, таким класичним, е, з дуже добре складеним, гарно складеним, якісно складеним білоквітковим парфумом. Якщо мене спитали, які саме білі квіти я тут чую, я тут чую люксову кремову гарденію, саме не нішеву, бо нішева кремова гарденія, вона більш, як на мене, натуралістично звучить в люксі. Всі композиції, вони більш абстрактні, їх більше хочеться сприймати як цілісну композицію, не хочеться виділяти якісь окремі ноти. Але я б тут все ж таки виділила кремову гарденію, але абстрактну все ще, бо ми в рамках люксу залишаємось. І, можливо, жимолость. Жимолость пахне так яскраво, білоквітково, медово, якщо от кущик понюхати. І для мене це ось якась суміш таких яскравих білих квітів. Тобто це був би мій, до речі, парфум, можливо, навіть на вечір, тому що він такий яскравий. Ну, я говорю про стару версію, сучасну, можливо, можна спокійно носити вдень, вона більш не така яскрава, більш стримана, тому або вдень, на повсякдень, або навіть на вечір. На більш спекотні дні я б обрала, показую зараз не парфум, але парфумований продукт, це олія, вона називається суха олія, але це просто нежирні олії, вони називаються сухими оліями, консистенція в них звичайних олій. Такі є в Chanel, такі ось є в Nuxe. В Nuxe, ви знаєте, більш популярні в них з шимером золоті олії. Але це в мене флораль, так вона і називається. Тут сім заявлено натуральних масел, олій, які саме, чесно кажучи, я забула, вони були прописані на етикетці, я давно викинула, що пам'ятаю, то тут є гарденія, троянда і цвіт якогось дерева. По сприйняттю це яблуневий, мабуть, цвіт, такий дуже, дуже яскравий, бо вишневий цвіт має паперовий такий відтінок, а, а, А це, мабуть, все ж таки яскравий яблуневий цвіт. Тобто це також такий класичний квітковий парфум. І от як в нього флакончик блідорозовий, рожевий, отакий із сприйняттям. Це якісь такі а, солодинка тут є, але природня така солодинка. От як ви нюхаєте дійсно природні солодкі квіти, цвіт дерева солодкий. Тут є... От звучання дійсно таке, таке класичне, класичних квіткових а, а, парфумів жіночих, але воно не йде в ретро, воно якось тримається от дійсно на рівні сприйняття натуральних запахів, ароматів природи. І коли ви його наносите, звичайно, спершу, десь перші тридцять хвилин це досить насичений аромат, а потім він трошки е, заспокоюється. І, в принципі, влітку замість парфуму його можна повноцінно носити як заміну парфуму, особливо, якщо ви насичені аромати не любите. І цим парфумом про, просочується, так, ароматом цього парфуму, цього, цієї олії парфумованої просочується одяг, і ви дійсно можете пахнути майже весь день. Тому як альтернатива звичайному парфуму, чому ні, спробуйте саме парфумовані олії Nuxe. До речі, я дуже люблю парфумовану олію від Chanel, вона також дуже довго тримає аромат. Тож це така бюджетна, бюджетний варіант парфумованого продукту замість парфуму. Якщо вам подобається якийсь аромат, але він дорогий, спробуйте ось лінійки для догляду за тілом, волоссям, наприклад, димки для волосся, місти для волосся або парфумовані олії. Вони гарно тримають аромат і <clears throat> гарно пахнуть. І на вечір, це вже точно, мабуть, на вечір, в мене був би Café Rose від Tom Ford. Ну, Café Rose, мабуть, не найочевидніший такий аромат не парфлюбителя, але Tom Ford в усіх на слуху. Всі знають цей бренд, навіть ті, хто не захоплюється парфумерією, і щось має мати таке модне, що вважається <laughs> модним, якийсь трендовий бренд, трошки дорожчий, ніж звичайний люкс з поличок, чому б і ні. І, звичайно, якби любила б квіткові парфуми, я б любила і троянду. І троянда в мене обов'язково була. Я подумала, що чому б не поставити на поличку троянду від Tom Ford.
Café Rose – це взагалі моя найулюбленіша троянда з усіх існуючих. Це терпкість свіжозавареної кави, саме яка аромат в повітрі, в приміщенні висить не зерна, не з чашки, коли ви тільки заварили, а саме в повітрі висить оцей аромат терпкий, свіжогіркуватий з свіжозавареної кави і троянда дуже дифузна, навіть, можливо, трошки одеколониста троянда. Далі, якби я любила легкі, легкі, дуже такі коректні парфуми, що в мене стояло на поличці? Тут в мене будуть два парфуми. На повсякдень, зранку до вечора я б носила косметичний, дуже комфортний, дуже вишуканий, гарний ірис від Prada. Це лінійка L'Infusion. Можливо, я б обрала щось інше з цієї лінійки, можливо, я б перебирала одне за іншим. Я б, думаю, з задоволенням і мигдаль би носила, і мімозу від них би носила. Можливо, навіть і ветивер би носила, якби я була трошки стриманіша за характером. Але, ну, тут все від настрою. Можливо, в мене було б декілька цих парфумів цієї лінійки, там мімоза, стриманіший ветивер, не більш строгий. І такі, коли я почуваю себе більш розслаблено, м'яко, це м'який косметичний, пудровий, дуже-дуже гарний, вишуканий. Мабуть, це один з найвишуканіших парфумів в люксі. От для мене я не можу навіть уявити, що таке ще саме вишукане і таке гарне в люксі. Це просто, просто любов. От купила недавно, і всі ці роки я знала, що він існує, що він такий гарний, але чомусь не купляла. Дуже вам рекомендую, краса неймовірна. Ну, а на вечір я б обрала Chanel номер п'ять. Але так, як я б любила стримані парфуми, також, знову-таки, я обрала б або олію суху для тіла ну, Chanel номер п'ять, але, скоріш за все, більше мені підійшла димка для волосся, бо вона, ти так нанесеш її на волосся, і ти її більше відчуваєш. Бо олія все ж таки переходить більше на одяг, а зі шкіри вона пахне недовго, а димка для волосся пахне трошки довше, вона на волосі гарно тримається. І це альдегіди. Це також про пудру, але вже про альдегідну пудру. Це, най... це більш стримана версія п'ятірки. Вона так, не така яскрава, тут нема оцих цитрусів яскравих, тут нема іскор, в принципі. Тут стримані пудрові альдегіди. Можливо, б я носила кудись на вечір, в ресторан, в театр і відчувала б себе такою ошатною дамою.
Далі, якби я любила гурманіку, от також уявимо, що я не парфзахоплений, просто люблю гарно пахнути і люблю пахнути смачненько. Тоді в мене б на повсякдень були б Prada Candy. Це або неспекотні дні, або коли мені не треба, треба так, щоб я не залишала по собі великого шлейфу, або нікого не турбувала, ну, наприклад, там в офіс би, то я б його вдівала, і хто не знайомий з цим парфумом, хто лише там по чутках стереотипно думає, що цей парфум дуже яскравий, дуже солодкий, дуже нав'язливий. Ні. Можливо, він був таким в перший випуск, от чомусь в мене, коли його тільки пізнала, познайомилася з ним з іншою людиною, коли він тільки з'явився, він мені здавався дійсно дуже карамельним, солодким, щільним. Можливо, його перевипустили. А ще є Candy Kiss, тобто вони виглядають всі коробочки, я вже розповідала, всі флакончики однакові, лише коробочка така біла з такими губками, поцілунками. І вона називається Kiss. І Kiss трошки-трошки м'якший. Але Prada Candy – це такі, така карамель, це е, негучна, м'яка, е, з округлими е, як кутами карамель. Вона нікого не придушить, вона від неї нічого не злипається, вона дуже комфортна, вона просто дуже приємно пахне, як така е, непересолощена карамельна цукерочка. Якби мені хотілося щось пояскравіше, ну, наприклад, би я а, кудись на прогулянку, на пікнік, по магазинам, не знаю, з, з друзями, на відпочинок, я б обрала собі вже більш яскраву версію гурманіки. Це Burberry Her Elixir, це а, дуже хайповий люксовий парфум останні два роки а, про полуницю. Дуже вдала інтерпретація полуниці. Полуницю дуже важко зробити не хімозною, особливо в люксі, і Burberry це вдалося. Це для мене полунична цукерка з начинкою, така льодяна цукерка. Багато хто відчуває його як полуничний мілкшейк, полуничний йогурт. Я також лактонність відчуваю цю, але більше в базі. Для мене це просто більше така полунична цукерка, трошки хімозна, але дуже комфортна в носці. Макарун, можливо, ще полуничний, якийсь полуничний крем. Дуже-дуже смачненький. Я вам, як і всі, доєднуюся, одностайно підтримуємо, що вам рекомендацію, що вам треба познайомитися з цим парфумом, якщо ви ще не знайомі. Далі, на вечір. На вечір у мене був би Hypnotic Poison, саме туалетна вода. Якби я була більш такою а, серйозною <laughs> жінкою, яка полюбляє все ж таки гурманіку, я б взяла О Д П, Eau de Parfum, там Мигдаль більш гіркий, я називаю його старшим, серйознішим братом саме туалетної води Hypnotic Poison. Там дійсно такий солідний, гіркий, темний мигдаль. А це молочний, лактонний, кокосовий мигдаль. Кокос, на, на жаль, на щастя, я не чую, я не люблю а, кокос, але я уявляю, що це саме кокос дає оцю округлість і лактонність звучання цьому мигдалю. Дуже він мені подобається. Я його сприймаю як якийсь, а, як мигдалеве капучино. От в мене чомусь асоціація саме з оцією лактонністю якихось а, кавових напоїв або десертів. А, дуже, це дуже-дуже смачне, а, дуже десертне. А, я завжди повторююся, що він мене викликає асоціацію, а, коли ви а, от, в кінці весни або влітку, коли ще не дуже спекотно, вранці п'єте на терасі а, капучино. А, і, можливо, десертик якийсь ще а, взяли собі з горішками. Ось в мене завжди така асоціація, але я б його носила десь під вечір, або на вечірні прогулянки, або, знову ж таки, в театр. І, знову ж таки, Tom Ford в мене був на поличці, бо я така яскрава представниця любителів гурманіки, хочу бути трошки також модною, бо як люблю гурманіку, є щось таке, мабуть, в, в характері, коли хочеться трошки, як то, випендритися. <laughs> Ну, я, звичайно, на поличку поставила Tom Ford і я обрала Bitter Peach. Для мене це а, фруктове пюре з персиків а, або навіть з натяком на персикове варення, також трохи хему, хімозненьке, а, і дуже багато цієї щільної фруктової пудри. Він яскравий, пудровий, солодка фруктова пудра в шлейфі. Ось це як сприймається в шлейфі. Це дуже абстрактна фруктова солодка пудра в шлейфі. Думаю, що мало хто здогадається, що це насправді персик, але якщо нюхати зі шкіри і в базі, то оцей хімозненький, такий густий, солодкий персик відчувається. Він мені не засолодкий, до речі. Є люди, які кажуть, що це прям дуже-дуже солодко, аж злипається. Ні. Ну, можливо, я, в принципі, люблю гурманіку, але я не люблю таку відверту лінійну гурманіку, дуже солодку гурманіку. Я люблю, коли гурманіка залишається в рамках парфумерії. Тут вона для мене залишається в рамках парфумерії і е, дуже гарно звучить, особливо, повторюся, в шлейфі, але мені в хмаринці і оце хімозинка ця, цього персика також не заважають.
І переходимо до останньої категорії, якби я любила такі більш серйозні, густі, темні парфуми. Я б не боялась якихось смол, пачулів в парфумерії. Мені хоча, хотілося б чогось такого, ну, з натяком на готичність, але в рамках люксу, тобто, щоб це не переходило в нішу. А, Звичайно, в мене був би на поличці Шалімар. Ну, будь-яка, будь-яка концентрація. В мене просто зараз завжди під рукою тонка, якось до тонка і ірис Мілізім тягнеться більш за все рука, ну, звичайно, до ініціалю, але приношу вам тонка, мені більш за все подобається, як <laughs> виглядає просто цей контраст синього, синьої кришечки і коричневої такої а, рудої, не знаю, чи можна так говорити про рідину кольорів. Ось а, Шалімар смолистий, димний, з ваніллю, з цитрусом, з оцією гранню, багатошаровістю. Парфум, який не кожен може витримати, не кожен може розносити, не кожен може розкусити, зрозуміти красу, але людям, які полюбляють такі щільні, густі, смолисті парфуми, звичайно, Шалімар підкорив би серце, і це був би must-have на поличці такої людини, яка залишається в рамках люксу, але полюбляє щось таке дуже незвичайне, скажімо, нішу в люксі. Ось, тобто оці смоли, оця смолистість, оця димність дуже гарно поєднується з ванільною базою і відволікає від першого шоку цитрусами на старті. Далі, на повсякдення в мене був Le Parfum від Lalique, хоча раніше, до речі, коли я ще не захоплювалася, я його сприймала саме як вечірній. Я вже розповідала, що мені хотілося, мріялося, щоб мені хтось подарував цей парфум і запросив в оперу. Я б в цю оперу пішла а, саме в цьому парфумі. Чомусь ці китиці в мене зразу асоціювалися з цими а, великими, забула а, слово, а, шторами, які розкриваються, закриваються на сцені. А, нагадайте мені, будь ласка, слово <laughs> для штор. Отже, про що він? Він про ваніль і про лавр. І саме лавр робить його таким незвичним, виділяє, робить, знову ж таки, нішою в люксі. Тому що, ну, з ваніллю все зрозуміло, але тут ваніль, до речі, це не вам не якісь булочки, не випічка, не ванілін, це саме стручкова, темна, прикопчена ваніль. І оцей лавр додає шорсткості, додає темності, додає терпкості, додає незвичності, незвичного звучання оригінального цьому парфуму. Знову ж таки, спробуйте. Знаю, що декому він просто не подобається, його терпіти не можуть. Я думаю, що це все ж таки лавр, бо це така специфічна нота, але мені оце поєднання лавру з ваніллю, воно просто підкорило, я його обожнюю.
І знову ж таки говорили, що сучасна версія трошки більш розмита, не така вже готична. Ну, звичайно, що ванілі, в принципі, треба настоятися, якщо вона вже там десять років настоялася, це вже буде інше звучання. Але я думаю, що це все ще гарний парфум. І на вечір в мене ще один був парфум, ну, можливо, це був би на повсякдення, от Шалімар на вечір, а можливо б я його і вдень носила, але б такий на вихід, в ресторан, вибачте, ті, хто будуть їсти поряд зі мною, їли б, в, на якусь виставу, прогулянку нічним містом. Це, звичайно, або в музей, от, в галерею якусь, тобто на якусь м, таку прем'єру, на якийсь захід урочистий. Це Coco Noir. В Eau de Parfum чудово, але я б шукала екстракт. Екстракт, ну, сама форма, так? Що ви вечором кудись збираєтесь, ви так гарно вділись, і оце, цей ритуал нанесення цієї скляної кришечки ви відкриваєте. Зараз так би відкрити, вона в мене ще на корді тримається, я не відрізала а, ниточку. А, наносите намазом ці крапельки, а потім за, там, можливо, за вушка, на зап'ясток, там, на ключиці. І ви відчуваєте, як цей аромат вас огортає. Небагато людей, чому, до речі, можна його було б в ресторані, якби екстракт. Екстракт краще, тому що екстракт не так дифузить, він майже не дифузить. Але ви його відчуваєте, відчуває людина, яка поруч з вами, і це дуже гарні, такі загадкові, глибокі, об'ємні пачулі, кілки, вони тут не іскристі, як в більшості парфумів Коко Шанель, вони кілкі, але вони дуже дійсно темні. Для мене це скоріш навіть не про готику, а про якусь загадковість. І для мене цей парфум звучить дуже-дуже сучасно, така сучасна інтерпретація якихось темних, дуже гарних, дуже ошатних пачулі і темна-темна бордова троянда фоном. Але перш за все це про пачулі. Ось. Такий би був мій вибір, якби я не була парзахопленою і не губилася б в сотні інших <laughs> парфумів, коли тобі все треба, все подобається, ти весь час шукаєш чогось нового. Думаю, з цими добірками я була б щаслива. Якщо в когось виникне бажання пофантазувати на ту саму тему, я буду лише рада. Підтримуйте тему, підхоплюйте і фантазуйте, пишіть свої, можливо, фантазії на цю тему, що б ви носили, якби у вас було лише там три, чотири, п'ять парфумів на поличці, ви були звичайною нормальною людиною, не схибленою на парфумерії. Побачимось в коментарях, бережіть себе, будь ласка. Сподіваємося, що все буде добре, бо надія – це наше все. Обіймаю вас, бувайте!